Шполянський міжшкільний навчально-виробничий комбінат трудового навчання і професійної орієнтації учнів з 1976 по 2011 дав можливість набути професії 16 спеціальностей 12 тисячам випускникам шкіл району. Зокрема, автосправою оволоділо більше 3 тисяч учнів. Така ж кількість дітей здобула професію тракториста. Швейній справі надали перевагу майже 2 тисячі випускників. 1200 учнів опановували машиноопис та основи сучасного діловодства. За 35 років заклад випустив 370 молодших медичних сестер, 270 обліковців реєстрації бухгалтерських даних, майже 600 столярів, близько 400 токарів, 120 будівельників, 450 обрали кулінарну справу, 25 електрозв'язківців, майже 50 кіномеханіків та 45 операторів комп'ютерного набору. Ось такі надбання має сьогодні інженерно-педагогічний колектив Шполянського навчально-виробничого комбінату, який з першого дня існування очолює відмінник освіти України Олексій Іванович Габелок. Молодеча енергія цього чоловіка не вичерпалася. Можливо, таким бадьорим, непосидючим і оптимістичним є тому, що ніколи не піддавався випробуванням долі і стійко переносив труднощі, яких в житті було немало. А навчальний заклад для Олексія Івановича став другою домівкою. Саме тут він відчуває себе справжнім господарем. У той час, як в багатьох районах подібні заклади, не витримавши економічних чи інших негараздів, вже припинили своє існування, в нашому районі навчально-виробничий комбінат продовжує навчати спеціальностей старшокласників шкіл району, говорить заступник директора з навчально-виховної та виробничої роботи Ігор Миколайович Кращенко. Теплі слова вдячності почули ми під час розмови від Олексія Івановича та Ігоря Миколайовича на адресу своїх колег, викладачів міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Про кожного з них тут говорять як про справжніх спеціалістів та однодумців. Пригадують і тих, хто на заслуженому відпочинку, а найбільше захоплюється дирекція ветеранами. З одним із них зустрілась наша знімальна група, тож знайомтесь, майстер виробничого навчання Петро Миколайович Шумило. 35 років тому Шполянський міжшкільний навчально-виробничий комбінат першим в районі взявся готувати трудове поповнення. Відрадно, що не втратив він свого призначення і сьогодні. Упевнена, що як не було б важко, та весь інженерно-педагогічний колектив на чолі із найстаршим серед керівників навчальних закладів району Олексієм Івановичем Габелком зроблять все, щоб і надалі успішно допомагати молоді готуватись до самостійного трудового життя.